Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони теж робимо доставку. Сьогодні говоримо про технічне обслуговування і дрібний ремонт квадроциклу Kayo Big Bull або Kayo BuLL 200 або Kayo AU 200. Так, історія цього квадроциклу така. Цей квадроцикл попрацював у нас в прокаті. Потім ми його продали під Чернігів. І роки три, напевно, цей квадроцикл відпрацював ще у приватних руках, так скажімо. Значить, до нас він потрапив на дрібне обслуговування. Приїхав він своїм ходом, критично нічого не було, він заводився, їхав, всі системи працювали. От. І, значить, зараз я вам розкажу, що ми по ньому зробили. Значить, ну, ті, хто дивились мої більш ранні обзори про квадроцикли Kayo, то ви всі знаєте. От, а якщо ви потрапили випадково на цей відосик, то ви зараз будете трошки більше знати про цю техніку. Значить, ну, по-перше, особливість підвіски. Особливість підвіски така, що і верхня, і нижня шарова опора, вони вварені в рычаг, і технологія заміни шарової опори заключається в тому, що треба болгаркою перерізати рычаг, відрізати шарову опору, вварити корпус нової шарової опори, корпус, і вже потім в корпус вставити шаровий палець, там сухарик, завальцювати всю цю історію. Коротше кажучи, історія <laughs> не з легких, навіть для людей, у яких прямі руки. Значить, що, розбиті були тут всі шарові. На квадроциклах Kayo, вони слабенькі з заводу. От. Технологія заміни, я вже сказав, не досить проста. І ще, окрім усього іншого, всі шарові опори, які постачаються на наш ринок, вони низької якості і дуже швидко розбиваються. Тому ми прийняли рішення не міняти шарові опори, не ставити сюди шарові опори низької якості, а віддати на реставрацію. Як ви бачите, верхня частина шарової зрізалась, приварена сюди нова кришка, перешліфовувались пальчики, значить, виточені нові сухарики з копролактану. Значить, у нас реставровані всі шарові опори. Далі, в місцях кріплення важелів до рами також були замінені всі втулки, тому що вони були розбиті. І окрім усього іншого, ми додали на кожну точку кріплення отаку тавотницю, для того, щоб можна було ці втулки тепер змащувати. Змащувати їх потрібно обов'язково, це розумно, тому що квадроцикли всі це всюди ходи, вони використовуються в умовах підвищеної брудності, вологості, пильності, калюжі. Як би там не було, водичка — це така хитра І дуже ворожа субстанція, скажімо, для цієї техніки, вона проникає скрізь. Разом з водичкою в пари тертя проникає і пил, і пісок, значить, і земля, і ці всі речі дуже швидко пришвидшують зношування, значить, цих речей. Тому наявність тавотниці і можливість закачувати туди смазку, окрім того, що ми додаємо туди смазку, ми витісняємо звідти воду, яка туди зайшла іззовні. От, допрацювання на копійки, зато користі просто на роки вперед буде від цих речей. Значить, що? Рульові наконечники наші, вони були у нас розбиті всі. От, ми їх всі замінили. І внутрішні, і зовнішні. І, як ви бачите, підпильники рульових наконечників, та, в принципі, і шарових опор, ось вона видна, синя смазочка. Ми наклали смазку. По-перше, це додаткова смазка і для рульового наконечника, і для шарової опори. По-друге, це захист цих самих вузлів і шарової опори, і рульового наконечника від попадання вологи, піску, землі і так далі. Також, для тих, хто бачив мої більш ранні відосики про передню підвіску цього квадроцикла, я розказував, що слабенькі амортизатори. Амортизатори тут зовсім дитячі, вони не працюють ні на стиснення, ні на відбій. І через це підвіска у нас постійно коливається, зжимається, розжимається на максимум, і через це розбиваються втулочки, верхні і нижні втулки, значить, амортизаторів. Значить, знайти оригінальну запчастину чи щось схоже по розміру не вдалося, тому наш майстер, дядя Юра з Чернігова, значить, він нам люб'язно, значить, реставрував всі чотири втулки на двох передніх амортизаторах. Здається, із поліуретану він їх виготовив. Дядю Юру, значить, можу сміло рекомендувати, кому потрібні якісь токарні роботи, реставрація шарових, там виготовлення втулок якихось. На Facebook знаходите сторінку Юрій Самоненко або сторінка Юркова майстерня. Це його обидві сторінки. Перша приватна, а друга його комерційна сторінка. І там дивіться, чим він займається, як він робить свої роботи. От, наскільки професійна людина, відповідальна. Якщо сподобається, можете звертатись. Нам подобається те, що він робить. От, тому ми будемо працювати з ним. Так, попередку, значить, обслужили гальма. Перечистили направляючі, поставили нові пильники, то що пильники на направляючих були потріскані, вже грязючка там була. От, тому обслужили гальма, перемазали, перечистили, поставили назад. Передні колодки ще були робочі, передні колодки залишили рідні. От. А по задній частині Супорт обслужили, але колодки поставили новенькі, як ви бачите. Так, окрім усього іншого, попередку замінили ступічні підшипники. По правому вже був люфт, з лівої сторони люфта не було, але був характерний гул. Тому замінили і підшипники, і сальники, значить, переполірували посадочні поверхні під сальники, для того, щоб підшипники були захищені і водичка до них не потрапляла, ну і так далі. Так, по задній підвісці. По задній підвісці класична ситуація, коли власники не слідкують за своїм квадроциклом, розкручується оця гайка. Коли гайка оця розкручується, у нас ось починає гуляти. Ну, коротше, люфт з'являється і осьовий, і радіальний. Коротше, це у нас розбило підшипники в задній осі, ми їх замінили. Ну, як бачите, тут розбиралось все. Ось воно сидить на мідній смазочці, для того, щоб воно не закисало і в майбутньому розбиралось легко. Як ви бачите, ми поставили новий ланцюг, бо там ланцюг був розтягнутий як тряпка. Окрім того, ми додали сюди в задню вісь тавотниця, ось вона в синій смазці, для того, щоб можна було смазувати підшипники задньої осі. Значить, окрім тавотниці, ми додали компенсаційні отвори по краях, для того, щоб при закачуванні свіжої смазки по центру брудна смазка по краях виходила, коли вона пройде через підшипники. Тому отут і отут у нас маленькі отвори, там сверлом 2-мм зроблені. Далі, що ми тут ще зробили? Значить, сама задня підвіска, втулки задньої підвіски, значить, це єдине, що по підвісці залишилось рідним. Але, як ви бачите, ми додали сюди також тавотницю, для того, щоб тим втулкам задньої підвіски продлити життя. Ми додали сюди також тавотницю. Як бачите, вон ліворуч уже смазка вилізла і праворуч під цепом. Тобто втулки і ліва, і права на задній підвісці у нас також будуть обслуговуватись і регулярно отримувати свіжу смазочку, і тому будуть жити далі без усяких проблем. Так, напевно, наймасштабніша робота у нас була по коробці передач. Значить, коли ми розбирали задню ось, зняли цеп, значить, ми вже, в принципі, про цю болячку знаємо, тому звернули одразу на це увагу. Ми перевірили люфт на вихідному валу з коробки передач на передній зірочці, і люфт був досить відчутний. Значить, через те, що їздили з розтягнутим цепом, через те, що цеп не смазували, це створювало певні навантаження на підшипники, на яких сидить вихідний вал, відповідно, їх розбило. Значить, дуже пощастило власнику квадроцикла, що ми звернули на це увагу вчасно, і, в принципі, на те, що квадроцикл до нас попав вчасно, і ми обійшлися тільки заміною двох підшипників. Жодна шестерня, жоден зуб, жоден вал не був пошкоджений. Значить, і це заощадило, ну, дуже серйозну суму коштів. Так скажімо, обійшлися дрібним обслуговуванням. От, але для цього дрібного обслуговування треба повністю Повністю знімати, виймати двигун з рами і повністю розбирати двигун на запчастини, тому що кришка коробки передач, вона є правою половинкою двигуна. Для того, щоб зняти праву половинку двигуна, треба зняти клапанну кришку, треба зняти цеп ГРМ, треба зняти головку, треба зняти циліндропоршневу групу, треба скинути варіатор, треба зняти праву кришку, під якою стоїть генератор. Ну, коротше, двигун, так скажімо, в простонароді коловся у нас і розбирався повністю для того, щоб замінити два підшипника в коробці передач. Ну і попутно замінили дрібні ущільнення, значить, різні манжетики, колечка, дрібні прокладочки. От, поршнева, в принципі, у двигуна в ідеалі, колінвал в ідеалі. Значить, в принципі, двигунчик буде шептати. Єдине, що ми, так скажімо, проїбали, коли все у нас було розібрано, то це ми не заглянули в карбюратор. От, ми його поставили, ну і думки у нас не було заглядати в карбюратор, бо квадроцикл приїхав, в принципі, своїм ходом, заїхав в майстерню. Все було добре, начебто. От, але коли вже ми закінчували ремонт, коли зібрали вже все, коли відремонтований двигун поставили на раму, почали запускати, то двигун працював якось нерівно, якісь провальчики, холостий хід погано регулювався. Ну і ми заглянули в карбюратор, там було дуже багато каки різної, якась ржавчинка. Ну, коротше кажучи, довелося нам знімати карбюратор, обслужити його, поставити. От. І тепер проблем із запуском, із стабільністю роботи, з холостим ходом немає. Ага, оце тут кришки немає. Саме перше, на що скаржився власник квадроцикла, і саме перше, що ми замінили, це реле стартера. Релюшка клацає, але стартер не спрацьовує. Клац, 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 клац. Значить, такої релюшки, як тут стоїть в оригіналі, ми не знайшли. Ми поставили релюшку від скутерів 150-180 кубових. Там трошечки фішечка інша, але суть така сама. Значить, ну що, як фінальний штрих, ясна річ, що там відрегулювались клапана. Значить, тепер вони там 100% стоять в зазорах і на квадроциклі можна далі дубасить. От, і все буде огонь. Значить, перевірили герметичність пари клапан-сідло. Тобто клапана там не прогорівші, сідла не роздовбані. Вот, що ми відрегулювали карбюратор, відрегулювали розвал сходження додатково. Ну, ясна річ, це все розбиралось, стояла гола рама. От. Масло в двигуні у нас свіженьке, масло в коробці передач свіженьке. Замінили повітряний фільтр і додатково поставили додатковий елемент повітряного фільтра для того, щоб двигунчик дихав чистим повітрям і мінімум у нього потрапляло різного пилу і бруду. Поставили додатковий поролоновий елемент, який обробили маслом для повітряних фільтрів. Коротше, про додаткові повітряні елементи і про поролон повітряних фільтрах. Якщо хтось не бачив, можете перейти на головну сторінку мого каналу, погортати і знайдете там відосик про необхідність використання саме поролону на квадроциклах і саме поролону в парі зі спеціальним маслом. Бо поролон сам по собі, якщо коротко, як фільтрувальний елемент, він не годиться, тому що його пориста структура, оці ячеєчки, вони рано чи пізно пропустять пил і бруд в двигун, тому що двигун постійно всмоктує в себе оці речі. От, а якщо на поролон нанести масло, то поролон стане липким, і який би там не був пил, який би не був бруд, воно все буде налипати на поролон через те, що він в маслі. Ну, я думаю, ви розумієте, якщо взяти суху поролонку і кинути її сюди на землю, підняти, ну, то вона буде майже суха, може там одна-дві пилиночки затримуються на поролонці. А якщо взяти поролонку, промочену маслом, навіть моторним, і кинути сюди, ви її піднімете, то там буде налипше скільки піщинок, камінців і бруду різного, мама родна. Отакий самий принцип дії повітряного фільтра поролонового в парі з маслом. Тобто на масло буде налипати велетенська кількість бруду, і воно не буде потрапляти в двигун. Тим самим буде зберігати двигун від зносу. Отака історія про обслуговування, відновлення і, напевно, підготовку до сезону квадроциклу Kayo BuLL. Значить, цей квадроцикл веземо власнику, він з-під Чернігова. От. Машина прогрівається. І ось у нас уже наступний пацієнт. Ну, про нього є окремий відосик про його діагностику. Тут теж буде комплексна ревізія, тут теж, ну, тут з коробкою теж проблеми, але з коробкою більш серйозні. Тут, певно, побило якісь зуби, тому що удари в коробці передач такі, що ледь-ледь всидіти на квадроциклі можна, відчуття таке, що двигун зараз відірве від рами. От. Що, Kayo, Big Bull. Прелість цього квадроцикла в тому, що у нього простенька рама, легенька рама, коротенька база і вузенька, і досить потужний двигун. Це двигун від квадроциклів Loncin, це двигуни розроблені Хондою, напевно, там в 70-ті, 80-ті роки. От. Так от оцю маленьку легеньку раму, легеньку базу, оцей двигунчик тягне просто і не відчуває. От. Якби, якщо по інших там моментах, якщо по ходовці тут є питання, да, по амортизаторах, там, по втулках, по шарових, то двигунчик на цих квадроциклах просто прелість. Їде цей квадрик досить бадьоро, ну, через потужний двигун, через варіатор квадроциклетний грамотно налаштований, і через малу вагу власну, стріляє він, будь здоров. От. 180 кубів, здавалось би, але техніка досить крута. Коротше кажучи, З приводу сервісу, ремонту і обслуговування, контакти отуто. quadrogarage.com.ua або під відео. Там будуть посилання на наші соцмережі, Instagram, Facebook, мій особистий Facebook, Telegram, TikTok і так далі. Я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви можете його дивитись також завдячуючи їм. Тож не забувайте їх підтримувати. Я регулярно роблю збори в своїх соцмережах Instagram, Facebook. Буде круто, якщо квадроспільнота долучиться до цієї двіжухи, і ми разом будемо купувати різні ніштяки, пікапи, буси, дрони камікадзе і так далі, для того, щоб зберегти життя наших захисників і пришвидшити перемогу. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим!